Відпочити? Ой, бійці загинули, рятуючи ваші дупи з індичазу! Я, бляха, майже здох на дузі! І ти кажеш мені відпочити?
Боюся, що не можу запропонувати вам.
Псі-захист п'ятого класу, обіцяний роками!
Полковнику, пане, ніхто не знав, що мала дуга.
Ніхто не знав? Мої хлопці досі лежать там, а я не можу їх навіть поховати!
Проте не довелося ховати вас.
Що?
Ми відбирали бійців та вивчали їх, щоб зрозуміти, як працює псі-імунітет, але зіштовхнулися з побічними ефектами. Втрата захисту від направленого псі-впливу.
Що це, бляха, означає?
Ми створили захист п'ятого класу, але лише для вас, полковнику.
Нахрін. Нахрін звідси! Сталін, сука! Струнко, солдате! Ці монолітівці воюють, ніби їх остання битва. Помирають щасливими. Фаусту можна позаздрити. Правда? Все гаразд. Зачекай. Що там промінь?
Полковнику, ми виявили відпрацьований випромінювач.
Озерський. Швидко. Швидко на Малахіт. З'ясуйте, що відбувається.
Навіщо? Не треба! Що сталося? Кажіть!
Закрийся! Просто хоч раз завали свій пиздак! Де псі-захист п'ятого класу, падла, а? Кров моїх людей на твоїх руках!
Я не знав. Полковнику, я клянуся, якби ж...
Стули свій писок!
Скіфе, що в тебе?
Озерський попросив мене під'єднати об'єкт дзеркало. Раптом це важливо.
Полковнику, мені треба до Озерського. Я мушу поговорити з ним сам. Ви можете довіряти.
Підеш з моїми людьми. А тепер геть звідси.
Я знаю, як убити Фауста, але мені потрібна допомога техніка.
Тобі допоможуть і видадуть спорядження. Зроби те, що ти мусиш зробити, сталкере. Хоча б ти.